Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу сповістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і святили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Чудесна зірка десь сіяє, до Вифлеєму запрошає. Тож веселімся і співаймо, Різдво Ісуса прославляймо.
Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між нами, худоба й бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча, нехай все минає.
Нехай добре родить і жито, і пшениця, усяке узбіжжя, усяка пашниця. Христос народився.
Славімо Його!
Та й у кожен двір, та й у кожен дім золота звізда, віншувальний спів, та й для нас, та й по вік віків Христос народився.
Славімо Його!
Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха, Вифлеємська зірка сяє, та Ісуса прославляє.
Я маленький пастушок, загорнувся у мішок. Я на скрипочки граю, всіх вас привітаю.
А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки.
Я колядниця маленька, в мене шубка червоненька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні.
Колядую, колядую, ваші гроші добре чую. Смак цукерок, пирога, подавайте п'ятака.
Я паняночка маленька, у мене шубка новенька, чоботи коркові. Пожалуйте червонця на підкови.
Вас з Різдвом вітаєм, люди, хай настане мир усюди, щастя, радості, років, щоб добити ворогів.
В Україні нині свято, хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні!
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте. Хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості любові, хай усі живуть щасливо в радості любові. Побажаєм щиро радості і миру, хай у кожного у серці завжди буде віра, хай у кожного у серці завжди буде віра. Буде ні на свято, хочем побажати, наче зірочок на небі діточок багато, наче зірочок на небі діточок багато. Доля хай сміється, а добро ведеться, хай колядочка святкова, наче річка лється, хай колядочка святкова, наче річка лється. Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас від'їжджати, і рожденного Ісуса будем прославляти. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.